Перед престолом, наче море скляне, подібне до кришталю, а всередині престола і навколо престола чотири істоти, повні очей напереді й ззаду. Істота перша подібна до лева, друга істота подібна до тельця, третя істота мала обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла, летючого.
Це цитата з книги Откровення Іоанна Богослова, або по-іншому Апокаліпсис. Зображення саме цих загадкових істот можна знайти на території спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Як вони там опинились? Та які ще таємниці приховує цей Дніпровський В Н З? Дивіться у нашому сюжеті.
Ми стоїмо поруч з вівтарною частиною Другої Хрестовоздвиженської гарнізонної церкви. Щодо авторства, відомо, що Федір Вержбицький, автор типового проєкту, він наш земляк, ну, в сенсі українець. Для Російської імперії того часу це дуже важливо, тому що він все своє життя прожив в Україні.
На території Придніпровської академії будівництва та архітектури зберіглись залишки унікальної церкви до революційних часів. Цей храм був побудований в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Після революції червона влада намагалась зруйнувати цю архітектурну пам'ятку і знищити усі сліди української духовної культури. Саме тому пізніше до основної будівлі церкви було прибудовано спортивний комплекс університету.
Тобто впритулок до цієї сторони прибудовано сучасний зал.
Архітектором цієї церкви вважається українець Федір Вербицький, який розробив типовий храмовий проєкт. За цим проєктом було збудовано шістдесят дев'ять церков на території тодішньої Російської імперії. Але храм, залишки якого зберіглись на території академії, унікальний. Розписи цього храму робив український художник-символіст Юхим Михайлів, якого пізніше закатувала радянська влада.
Він, мається на увазі, дитиною народився в Олешках Херсонської області. Себе непогано показав під час навчання в гімназії і, уявіть собі, було його відправлено до Строганівського училища, де він навчався у Валентина Сєрова. Розумієте? Тобто це величезний потенціал, потужна особливість, особистість, яка формувалася в найкращих російсько-імперських тоді традиціях, але пройшовши Строгановське училище, людина повертається до України. Вона продуктує українську новітню культуру.
До наших днів зберіглась лише частина розписів Михайлова, а саме чотири апокаліптичні істоти і разом з ними чотири євангелісти. Цими розписами була прикрашена вівтарна частина храму під його куполом.
В зодчестві якраз кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття на Україні використовується, використовувалася певна схема розміщення апокаліптичних тварин разом з євангелістами. Тобто ми бачимо чотири євангеліста, у кожного існує певний символ. Лев, орел, віл і людина. Тобто ліворуч ви бачите людину, це відповідає до окремого євангеліста, він варіюється.
Окрім фахових істориків, про цю унікальну пам'ятку знають також і студенти академії. Артем навчається на магістратурі. Він дізнався про цю споруду від блогера Артема Костюка. Хлопець домовився з охороною та адміністрацією вишу про те, щоб деякі студенти змогли дослідити цей об'єкт.
Туди зібрали невеличку групу і полізли. Дуже цікаво було побачити фрески. Вичитав, що цим фрескам вже більше ста років. Дуже шкода, що під час радянської окупації ці всі фрески були замазані, все було перебудовано під спортзал, спортивну залу, тому що це велика спадщина для нашого міста.
На жаль, пам'ятка потребує як мінімум консервації, а в ідеалі і реконструкції. Поки що цей храм руйнується, бо для того, щоб реконструювати його, потрібні мільйони гривень. Зараз держава не може виділити такі фінансові ресурси, враховуючи воєнне положення та складну економічну ситуацію. Але будемо сподіватись, що згодом ця ситуація зміниться.